Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо робити дуже смачне імбирне печиво, а також імбирні будиночки. Для початку усі спеції відправляємо у кастрюльку, додаємо воду, також мед, нагріваємо це на невеликій температурі і також сюди відправляємо ще розпушувач. Доводимо це до кипіння на невеликій температурі, постійно помішуємо вінчиком, тому що коли ми всипемо розпушувач, починається реакція з гарячою водою. Все це гарненько ось так ретельно перемішуємо і коли почне ось так булькати, виключаємо і беремо в сторону. Далі в окремій мисці збивати будемо масло. Масло потрібно кімнатної температури. Ось так трішки його розмішуємо за допомогою міксера і до нього додаємо цукор. У мене тросниковий цукор, тому такий темний, ви можете взяти звичайний білий, тобто будь-який, який вам подобається. І ось так за допомогою міксера все змішуємо до однорідності, довго збивати не потрібно, просто для того, щоб воно стало однорідним. І також поступово сюди вливаємо нашу суміш, яку ми доводили до кипіння зі спеціями. І ось так знову ж міксером доводимо до однорідного стану. Знову ж таки, цю суміш не потрібно довго збивати. Беремо наше борошно просіяне і до нього відправляємо всю цю суміш нашу перемішану і ретельно лопаткою починаємо це все замішувати до однорідного стану. Воно буде трішки у нас таке ніби липнути, ніби рідкувати, але це так має бути. Ми замішуємо, замішуємо, поки воно не стане так братися до кучки. Дуже легко воно замішується, це тісто, взагалі це тісто дуже легке у приготуванні, тому обов'язково спробуйте, це вам також сподобається, з ним дуже легко працювати і вашим діткам дуже сподобається, вони будуть вам допомагати. Можна ось так його домісити на столі, показую вам, що воно ось таке виходить, ніби рветься, але це воно повинно таке бути, борошна більше не потрібно додавати. Всі пропорції використовуйте такі, як я пропишу в інфобоксі під відео. Відправляємо наше тісто у миску або просто в кульочок і відправляємо у холодильник. Можна на декілька годин, а можна і на цілу ніч. Через декілька годин, у мене ось постояло 2,5 години, воно стало таким тверденьким. І я беру частинку, відрізаю, а остальне знову ставлю у холодильник. Розкачувати його потрібно дуже тонко, десь 2-3 мм. І розкачувати потрібно одразу на пергаменті, тому що потім разом з пергаментом будемо переносити. Бо якщо розкачати його на столі, а потім переносити на пергамент, то дуже буде незручно, воно може порватися. Тому одразу все робимо на пергаменті. Я розпочинаю робити одразу будиночки. Свої значення будиночка я вам пізніше покажу, якщо вам цікаво.
Ось так вирізаю за допомогою ножичка для піци, дуже зручно, не можна звичайним ножиком це робити. І ось така красива частинка будиночка у мене вийшла, рівнесенька, гарнесенька. Відставляю її на деко і буду далі робити наступні частинки. Кожної частинки в нас повинно бути по дві штучки. Але далі я вам їх покажу. Взагалі з цим тістом настільки легко працювати, що ви можете ось так відрізати частинки по сторонах і просто їх приліплювати, де вам не вистачає, і ось так розкачувати. Вони одразу з'єднуються. Дуже класне тісто, я дуже рекомендую, тому що я його роблю вже декілька років. Мені дуже подобається з ним працювати, дуже воно піддатливе і легко з нього формувати різні печива і також будиночки. Випікати потрібно всі ці печива і будиночки при температурі 220 градусів 7-10 хвилин. Але ви дивіться по своїй духовці, щоб не прогавити. Взагалі більше 10 хвилин точно воно не випікається, тому слідкуйте. І будете знати, скільки випікається воно саме у вашій духовці. Як бачите, всі частинки я вже повирізала і поступово все випікаю одне за одним, ставлю у духовку, це дуже швидко робиться. Також вирішила ще зробити вікна у двох частинках будиночка, також буде красиво. А зараз покажу вам розміри свого будиночку, можливо, вам знадобиться, тому ділюся. Це у мене стіни, дві частинки мають бути 15 см на 10,5 см. Наступна частинка – це дах 12,5 см на 16 см, також дві частинки. І ще дві стіни, задня і передня, 11 см на 12,5 см і ось 7,5 см висота, показую вам. Далі я вирішила зробити ще менші будиночки, я ці фактичні свої значення зменшила на 2 см кожне значення. І у мене ось вийшли ще менші будиночки. А далі буду робити імбирне печиво. У мене є ось така коробка, там багато дуже в мене є формочок, я ще в минулому році купувала. І беру різні формочки, показую вам ось такий Санта в мене вийшов. Є формочки, які прикладати і відпечатувати можна малюнок, а є в мене звичайні, які без малюнка, прості. Далі покажу вам також їх. Ці такі маленькі, дуже класно буде скласти ось ту баночку для печива, у мене різдвяна. А є такі більші печива будуть, то будемо їх викладати красиво на тарілочку. Печиво також випікаємо при температурі 220 градусів, хвилин 7. І воно одразу, забулось вам ще сказати, коли все дістаєте з духовки, воно все таке м'якеньке, тому потрібно акуратно перенести на рівну поверхню і дати йому охолонути. Коли воно охолоне все, воно стають тверденькі. Так і має бути, тому що імбирне печиво, воно саме по собі тверденьке таке і хрустке, дуже смачне. А далі я роблю ось ці вже більші такі формочки, про які вам говорила, які в мене без малюнка.
Вони також дуже красиві, тут різні є, такі ялинки, і подарунки, і різні зірочки, сніжинки, іграшки, білочки. Словом, роблю всі, які в мене є. Далі робимо глазур білу, за допомогою неї ми будемо прикрашати будиночки, а також будемо їх склеювати. Нам потрібно 2 білка легенько вінчиком збити, не сильно, бо сильно до великої піни не потрібно збивати. І далі всипаємо частинку десь третю пудри цукрової і додаємо чайну ложку оцту. Трошечки перемішуємо і далі висипаємо всю остальну пудру. Замішуємо до однорідності. У нас ось виходить ось така густа, біленька, гарна білосніжна глазур. Я її переставляю у кондитерський мішок. Перекладаю одразу всю, яка у мене є, тому що уся вона в мене і, в принципі, і піде. І буду декорувати будиночки. Насправді я не спеціаліст у цій справі, я роблю просто собі так, як я вмію. І скажу вам, якщо ви надумаєте розмальовувати будиночки, то потрібно кондитерський мішок із дуже тоненьким носиком, бо в мене такого не було, і дуже ними важко малювати якісь малюнки, вони виходять дуже такими грубими. Якщо взяти ось так по кругу, просто ці вікна, наприклад, стіни робити, то ще піде так, тому що там ніби сніг такий гарно так ліг. А коли робити якісь візерунки, то зовсім незручно і некрасиво виходить. Тому малювала, як виходило, так вже й виходило. В принципі, яка різниця, це ж для себе, і вони і так гарно виглядають, і при цьому головне, що це домашні і дуже смачні. Тому малюю ось такі візерунки. Це ось зараз я декорую великий будиночок. І далі покажу, як я його буду склеювати між собою. Глазур ця сохне дуже швидко, поки я домалювала весь будинок, всі стіни, то вона вже просохла, ці частинки, і потім можна вже їх між собою склеювати.
Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay. Merry Christmas, honey. Yeah. The snowman's dusting off his hat.
Беремо якусь дощечку, ставимо на неї будиночок, намащуємо сторони, знову ж таки, глазур'ю, так добре намащуємо і ось так складаємо між собою. Даємо знову ж таки просохнути, щоб воно зафіксувалось, і тоді тільки приклеїти кришу. І, до речі, ось бачите, як можна виправити ситуацію. Я наклеїла багато ось таких сніжинок біленьких, які продаються в магазині.
Посипка така, тому ось так, якщо також не дуже вмієте малювати, розмальовувати будиночки, то можна просто скористатися ось такою посипкою. А далі я декорую маленьке імбирне печиво і вже декорую його ось такими тюбиками, готовими, купленими. І, до речі, дуже класні тюбики, тому що вони дуже тоненький носик мають і ними дуже легко декорувати. Супер просто. Якби я раніше подумала про це, то я би будиночок лише по кругу робила глазур'ю, а всередині розмальовувала би таким тоненьким візерунком. До речі, тут також в мене є білий колір, ось ним можна було і зробити візерунок. Я в кінці вам покажу, який він тоненький там виходить, я спробувала на будиночку зробити. Розмалювала ось стільки печива, ще багато в мене залишилося у мисці. Щось в мене рука вже втомилася, тому даю йому просохнути і буду складати у свою красиву баночку, яка в мене стоїть на кухні. Частину складу сюди, так, щоб заповнити баночку, буде зберігатися тут, а інші будемо їсти поступово, а тоді вже перейдемо до баночки і будемо їсти з баночки. А поки що вона в мене буде ось так красиво стояти. А ось показую вам, зробила таке маленьке містечко з двох будиночків і, здається, непогано так вийшло, якщо не придивлятися дуже сильно. Дуже біля них гарно поставила ялинки, ведмедика, подаруночка, Санта-Клауса. Словом, зробила собі ось такий гарний настрій, а запах стояв просто неймовірний в кімнаті. І ось показую збоку вигляд, ось тут такі маленькі візерунки тоненькі, все я пробувала ось цими тюбиками малювати. Сподіваюся, що вам цей рецептик сподобався, ви його візьмете собі на замітку. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця, і всім па-па!
Merry Christmas, baby. It's Merry Christmas, Merry Christmas.